Зараз долучимо до нашого ефіру Катерину Трушик, журналістку з Ізраїлю. Пані Катерино, вітаю в ефірі. Катю, доброго вечора.
Вітаю. Вітаю.
Отже, спершу хотіли поцікавитися оперативною обстановкою. Яке зараз повітря, про що говорять, про що думають містяни?
Ну, насправді напруга зараз зросла, бо Хамас обіцяв о 18-й почати масивні обстріли. От ми чекаємо, власне, їх. І Хамас закликав підключитися Хізбалу. Це північ Ізраїлю. Я знаходжуся в Хайфі, тому Хайфа дуже близько до Лівану, до кордону з Ліваном. І, власне, це велика небезпека. В моїй квартирі, де ми проживаємо, тут знімаємо, немає бомбосховища Мамаду. Тому наші друзі з України, які тут проживають, запросили нас гостинно переночувати в них, бо в них є така кімната. І от я тут з вдячності сьогодні буду готувати на вечерю борщ. Покажу зараз вам, власне, як виглядає ця кімната, бомбосховище. Ось такі важкелезні двері, ось такий замок спеціальний тут.
Угу.
Ну і, власне, ця кімната зараз дитяча, але вона повністю захищена. Вікно ось теж воно таке специфічне. Вікно виходить якраз на Ліван, тому воно вже закрите заздалегідь, щоб просто менше часу витрачати, якщо нам доведеться таки бігти сюди. Ось ви бачите ще в кадрі наді мною, це спеціальний пристрій фільтр повітря, тобто він фільтрує повітря настільки, що може навіть витримати атаку, газову атаку хімічну.
Навіть...
Насправді, так.
Та-та, продовжуй.
Насправді настрої у місцевих різні. У тих, хто живе тут давно, і, звичайно, вони не очікували, і Ізраїль ніколи не знав такої сильної війни. Ізраїль постійно живе в перманентній війні, але такої сильної, з жертвами, з заходом на територію Ізраїля, з заручниками, яких вивезли на територію Гази, такого не було ніколи за все існування держави Ізраїль. Про це говорять вже багато людей. І, звичайно, ніхто зараз не говорить про те, що армія там чи там запізнилася, чи щось зробила не так. Зараз всі підтримують армію, ідуть, здають кров, бо багато поранених, зробили волонтерські пункти, в які привозять їжу, Різні там продукти, і мило, тобто і ковдри, і одяг. І вся країна зараз працює на те, щоб армії довелося думати лише про те, що вони роблять. До речі, ти сказав про оцей пункт Алєф 40. Це пункт, який дозволяє армії діяти так, як вона вважає за потрібне, не очікуючи політичного керівництва якоїсь ухвали. Тобто армія діє в своїх повноваженнях, сама вирішує, як і коли діяти в якій ситуації.
А як це може позначитися на резервістів або людей, які закінчили військову службу в армії оборони Ізраїлю і просто живуть своє умовно мирне життя?
Зараз всіх резервістів закликали прийти на збори. Кожному, навіть я знаю, що мої подруги розказували про те, як це відбувається у їхніх чоловіків, які вже служили тут в армії. Подзвонили, сказали, за 7 хвилин тебе заберуть, і рівно за 7 хвилин його вже забрали і повезли на базу. Тобто вони повністю готові, всі повністю завжди готові резервісти, у них є свої рюкзаки, в них є повністю обладнано все, що треба з собою взяти. І резервісти зараз, я знаю, навіть з усього світу намагаються потрапити в Ізраїль. Компанія, ізраїльська авіакомпанія «Ель Аль» навіть запустила додаткові рейси, які летять в країни Європи, бо резервісти не можуть зараз купити терміново квитки, їх просто немає. Бо відмінили інші авіакомпанії, відмінили рейси в Ізраїль. І авіакомпанія «Ель Аль» запустила рейси в країни, щоб забрати резервістів, щоб була така от підтримка.
На своїй сторінці у Фейсбуці ти запрошувала людей з півдня Ізраїлю погостити в Хайфі, поки там доволі небезпечно. Чи спостерігається вже умовний потік біженців, чи охочі, чи неохочі люди покидають свої домівки в прагненні зберегти життя?
Насправді, ти знаєш, навіть тих, хто хотів би виїхати, вони розуміють, що зараз небезпечно їхати на дорогах, бо, на жаль, є терористи, які проникли в центр країни, їх затримують поліцейські, їх затримують солдати, армія оборони Ізраїлю, але, власне, люди і командування тилу просить, і армія оборони Ізраїлю просить залишатися зараз людей в своїх помешканнях. В деяких містах навіть дають оголошення, такі як Ашдод, це близько до сектору газу, закритися вдома в мамадах або взагалі просто забарикадуватися в квартирах і не відчиняти нікому двері, поки армія не зайде і не не виловить всіх терористів.
І ще хотів запитати стосовно бомбосховищ. Знову ж таки, бачу у тебе у Фейсбуці, ти спускалася в одне із бомбосховищ, які знаходяться близько до тебе. Розкажи, будь ласка, в якому воно стані і чи достатньо зовнішніх бомбосховищ, не лише тих, які є безпосередньо у квартирах, тому що для українців це доволі болюче питання.
Так, я спускалася, щоб перевірити, власне, бомбосховище, як воно виглядає. Мені до того бомбосховища далеченько бігти, тому я просто з цікавості зайшла туди, журналістської, скажімо так, і подивилася, бомбосховище повністю готове. Стоїть всередині якийсь запас продуктів навіть, є туалети, є вода, є де дітям перебувати, є багато-багато лежачих місць, тобто там може бути багато людей, які сядуть просто і будуть очікувати. Ну, власне, бомбосховище в хорошому стані, ви можете подивитися в мене на сторінці, воно реально, ну, дуже відрізняється від тих, що ми бачили в Україні. Деяких. В Україні теж є хороші бомбосховища, але ті, що ми бачили, іноді просто
Так, є бомбосховища, які абсолютно готові до прийому людей, але, на жаль, є і ті, яких мали бути кращими, і тому це нам болить.
Ну, ви знаєте, я думаю, що в Ізраїлі так само є бомбосховища, які не дуже готові, просто мені, можливо, попалося саме те, яке справді готове. А можливо, зараз підготувалися, знаючи, що відбувається вже на півдні і очікуючи небезпеку тут у нас на півночі, просто підготувалися вже і знають, що треба бути просто дуже готовими.
Помітно, що в цій кімнаті навіть акустика зовсім інша, така трохи глуха. Катю, дякую тобі, що знайшла час долучитися до нашого ефіру.
Так.
Вибачай, що відірвали тебе від приготування вечері. Сподіваюся, борщик зайде твоїм друзям. І дуже тішимося, що ти і твоя родина будуть, ну, принаймні цієї ночі в безпеці. Це надзвичайно важливо для нас. Спасибі.
Дякую. Безпеки всій Україні також.
Дякую. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Катерина Трушик, журналістка, наразі проживає в Ізраїлі. Далі про